Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про війни безпілотників і безпосередньо про ситуацію на східних відтинках фронту. Про все це обов'язково в деталях звернемось до людини, яка точно знає про те, що там відбувається. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, долучається до розмови з «Українською правдою». Пане Андрію, мої вам вітання.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Андрію, Генштаб Збройних сил України говорить про те, що за минулу добу на фронті було понад 140 боєзіткнень, найбільше на Покровському напрямку. Ваш напрямок визначається як Лиманський. Як би ви сьогодні визначили те, що відбувається на вашому відтинку фронту, що ви бачите?
Ворог дійсно намагається проводити максимально штурмові дії, намагається шукати наші слабкі місця, при тому він змінює якісь свої методи ведення штурмових дій з різних максимум там 4-5 варіацій. Ось, і, власне, це, звісно, що заставляє нас дуже сильно думати, тим більше з урахуванням того, що хлопці вже воюють 3 роки, їхній морально-психологічний стан не на найвищому рівні, тому що вони надзвичайно змучені. Ось, то ситуація достатньо напружена, тим не менше, там, де тримає оборону наша бригада, бригада «Рубіж», слава Богу, ворогу не вдалося отримати якісь значні успіхи, і ми тримаємо оборону достатньо міцно.
Пане Андрію, хочу вас спитати безпосередньо по вашому профілю про безпілотники. На Business Insider вийшов матеріал, вона питала декількох американських аналітиків. Матеріал вийшов з заголовком, що зіткнення безпілотників в Україні схожі на повітряні бої Першої світової війни. Мається на увазі, що тепер безпілотники не тільки там виконують функції розвідки, не тільки атакують ворожу броньовану техніку, а й б'ються між собою вже в повітрі. Що ви можете сказати про такі висновки? Чи погоджуєтесь ви з ними чи ні? І чи багато таких фактів повітряних боїв?
Власне, це скоріше виключення з правил, ніж стандартна ситуація. На лінії, знову ж таки, де тримає оборону наша бригада, бійцями одного <clears throat> підрозділу безпілотних авіаційних комплексів нашої бригади було знищено дійсно декілька коптерів противника. І, власне, це було <clears throat> більше схоже на ціленаправлену удачу, тому що це насправді не так легко підловити безпілотний авіаційний комплекс противника. Але ми також бачимо, що все частіше засобами FPV-дрона знищуються безпосередньо великі стратегічні літаки, такі як «Зала», такі як «Орлан», такі як «Суперкам» тощо. Тобто в перспективі, звісно, що це буде переходити вже і, можливо, навіть на повітряні бої, і це буде дуже круто через те, що дешевим методом, таким як FPV, який коштує $400-500, пташка, яка вартує там десятки тисяч доларів, і це дуже-дуже хороший результат.
Пане Андрію, тоді хотів у вас поточнити, бо як ви сьогодні оцінюєте і тактику дії ворога саме при керівництві і управлінні безпілотниками, наскільки вони швидко навчаються, вони копіюють українську тактику чи використовують якісь власні нові підходи?
Вони точно не копіюють українську тактику з однієї простої причини, тому що в них профіцит безпілотних авіаційних комплексів. Тобто наразі ми бачимо, що ворог використовує безпілотні авіаційні комплекси в стилі полювання. Тобто на лінії, знову ж таки, де оборону тримає бригада «Рубіж», ми помітили, що ворог може застосовувати FPV-коптер через кожних 10 хвилин. У нас було таке, що кожних 10 хвилин ми сидимо на позиції і ворожий FPV в небі. І відповідно ми бачимо, що вони випускають свій коптер, FPV-коптер, для того, щоб просто летіти і шукати ціль. Тобто абсолютно нелогічно, абсолютно нераціонально, але просто летіти і шукати ціль. Найдуть вони цю ціль, окей, вони будуть намагатися її знищити. Не знаходять вони цю ціль, вони можуть просто впасти коптером в полі, взірвати його і так далі. Тоді як Сили оборони України, вони не можуть собі цього дозволити через те, що в наших бійців кожен коптер, він цінний, і ми намагаємося використовувати його максимально раціонально.
Хотів вас тоді поточнити, пане Андрію, про ворожі реби, бо про них навіть, знаєте, часто можна почути і від ваших колег, що це надзвичайно сильна ланка в Збройних силах Російської Федерації.
Власне, історично так склалося, що реби в Російській Федерації розвивалися значно краще, ніж в Україні, і розвивалися ще з часів Холодної війни, ще з часів Радянського Союзу. І американці теж говорять, що одна з найкращих систем радіоелектронних систем боротьби безпосередньо в Російській Федерації, на жаль. Тому так, в них надзвичайно потужні реби, які не дають нам працювати, які створюють величезні проблеми для безпілотних авіаційних комплексів Сил оборони України. І ми це помічаємо навіть на нашій лінії оборони, де коптери інколи просто не можуть вилітати туди, куди їм потрібно, тому що ворог це все блокує. Він блокує частоти, блокує роботу діапазонів, і ти просто не можеш, на жаль, виконувати свою роботу якісно і конкретно так, як тобі хотілося б цього. Тобто ворог розвивається в цьому напрямку швидко, на жаль, і в них, на жаль, є достатньо багато хороших інженерів, які створюють нові і нові інноваційні системи радіоелектронної боротьби на різних частотах, на різних діапазонах, тобто вони дійсно граються з цим достатньо добре. Ось, якщо порівняти з силами оборони України і взагалі з Україною, то в нас розвиток іде надпотужний через те, що, знову ж таки, ми не розвивали систему радіоелектронної боротьби достатньо довгий період часу, ми їх, в принципі, майже не розвивали. І протягом там останніх декількох років Ці системи починають розвиватися швидко, починають розвиватися якісно, і українські інженери намагаються наздогнати ворога в цьому напрямку. Тобто в нас по факту діапазон відсталості в плані того, скільки займаються років Росія і скільки займається Україна, це там десятки років. Але водночас ми намагаємося за цих декілька років, якими займається Україна розвитком радіоелектронних систем боротьби, розвивати наші системи і намагатися досягнути того самого рівня, інколи навіть перевершувати рівень Російської Федерації.
Пане Андрію, у мене до вас багато питань, але два лишу на останок нашої розмови. Було повідомлення, напередодні його бачив, українські позиції на Донеччині штурмувало відділення жінок, яких понабрали росіяни з місць позбавлення волі. Про це повідомляв доброволець 24-ї окремої штурмової бригади Станіслав Бунятов. Ви, коли здіймаєтесь в повітря безпілотником, ви і спостерігаєте ворожу піхоту, чи бачили там жінок на стороні ворога? І що загалом можете сказати про те, як ворог застосовує саме жінок на фронті?
Наразі на лінії оборони, де оборону тримає бригада «Рубіж», ми жінок не помітили, такого не було. В принципі, сподіваюся, що ми такого і не побачимо. Воювати з жінками не особливо хочеться насправді. Ось, звісно, що якщо ворог буде посилати жінок на смерть, то це лише проблема ворога і це лише його стратегічне рішення. Ось, але це наш ворог, і ми будемо його знищувати незалежно від статі. От, але це виглядає насправді дуже дико. Сам факт, навіть якщо це відбувалося, на якомусь локальному рівні, то це в черговий раз показує Російську Федерацію як абсолютно людиноненависницьку організацію, яка не має ніяких моральних цінностей і якій байдуже на все, на людське життя, головне там отримати якісь умовні досягнення на полі бою.
Пане Андрію, ви на фронті, я так розумію, фактично з перших днів повномасштабного вторгнення хотів, і ви кажете якраз про втому українських військових, хотів вас запитати, виходячи з вашого досвіду, як змінювався ось цей портрет ворога за останні майже 3 роки?
В принципі, портрет ворога не особливо змінився, тому що за цей період часу вони змогли підготувати нове молоде поповнення, яке було достатньо підготовленим саме в противника. Вони не витрачали час, мобілізовували людей на постійній основі. Ми знаємо інформацію від Головного управління розвідки про те, що ворог кожного місяця мобілізовує або набирає на контракт приблизно до 30 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Тобто вони готуються, вони навчаються, і потім вони йдуть в бій і все одно вмирають. Тим не менше, вони готуються, і це трішечки сумно, тому що в той період часу, поки ворог готує нові поповнення, нові резерви і так далі, у нас закон про мобілізацію відбувся тільки декілька місяців назад, чи там місяць назад. Тобто інколи варто робити неприємні рішення для кінцевого результату. Ворог, звісно, що не оголошував там ось там яку там постійну мобілізацію, чи як вона називається, власне, але у них, в принципі, дуже багато людей, і вони їх залучають достатньо хорошими фінансовими надбавками. Там, наприклад, в деяких регіонах одноразова надбавка там в районі до 2 мільйонів рублів і більше, і це окрім зарплати, тобто це їх підкуплює. Вони просто не розуміють, що коли вони приїжджають на територію України, вони просто вмирають як м'ясо. Ось, але в них є можливість набрати цей особовий склад. І той особовий склад, який був на початках, звісно, що це був більш професійний особовий склад, тому що він воював в Сирії, в Чечні, він воював в Грузії і в інших своїх військових конфліктах, в тих війнах, де брала участь Російська Федерація. Але бійці, які зараз воюють, це теж підготовлені бійці, яких багато, які вміють воювати, і дехто з них показує, на жаль, хороші результати. Тобто дехто з них воює достатньо якісно, і потрібно, перш за все, поважати ворога і вивчати його. І ми бачили дійсно хороших підготовлених бійців, які вражали інколи своєю сміливістю і, на жаль, проводили хороші штурмові дії, якісні.
Пане Андрію, надзвичайно вдячний вам за те, що ви робите, і дуже вдячний вам за те, що знайшли час для української правди, для глядачів. Нагадаю, Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був гостем цього випуску УП Лайф. Реагуйте на нашу розмову в коментарях, ну і підтримуйте українську армію донатами. Це надважливо, не забувайте це робити. Ну і підписуйтесь також на «Українську правду».